Визначна історична подія не лише для Ічнянщини, а й для Чернігівщини загалом відбулася 22 лютого. Міський голова Ічні Олена Бутурлим підписала меморандуми про співпрацю одразу з мерами двох французьких міст – Авранша та Пломера.
Саме сьогодні у нас розпочнеться новий етап розвитку нашої громади. Сподіваюся, європейського розвитку. І саме в цьому нам допоможуть наші друзі із Франції, наші міста-партнери, місто Авранш і місто Пламер. Коли успішна громада, це значить, що в ній живуть задоволені люди. Задоволені тими умовами комфортними, в яких можуть працювати, навчатися і навіть відпочивати. І звісно, що комфортними умовами можуть бути тільки умови відповідно до європейських стандартів. І ми обов'язково в цьому напрямку і будемо рухатися. І збудуємо в нашій Ічнянській громаді нехай маленьку, але Європу. І обов'язково із присмаком Франції.
Цій визначній історичній події передувала участь очільниці Ічні у щорічному конгресі мерів у Франції наприкінці минулого року.
Nous avons eu la chance l'année dernière de faire connaissance à l'occasion du Congrès des maires, premier Congrès des maires de France à Paris, et la volonté du président
Ми мали нагоду познайомитися з мером Ічні на цьогорічному конгресі мерів Франції, який за ініціативи його президента Давіда Ліснара організував делегацію з України українських мерів.
Ville, était que les villes de France s'engagent aussi dans des relations internationales avec les villes ukrainiennes.
І, зокрема, містом Авранш в рамках Асоціації мерів Франції захотіло і змогло таким чином впровадити свою активність на допомогу Україні.
Et la volonté du président de la Fédération des maires de France, David Lisnard, qui est installé à Lviv, était que les villes de France s'engagent aussi dans des relations internationales avec les villes ukrainiennes.
C'est vrai qu'on se retrouve très rapidement en Ukraine, directement après notre rencontre avec Olena.
Ми приїхали в Ічню завдяки нашій випадковій зустрічі на виході з Єлисейського палацу, завдячити нашому знайомству з пані Оленою Еммануелю Макрону.
Je l'ai rencontrée par hasard sur les marches de l'Élysée, grâce à Emmanuel Macron, les marches de l'Élysée, grâce à Emmanuel Macron.
Підписання меморандумів про співпрацю – це нова сторінка франко-українських взаємин та побудова надійного міжнародного партнерства, наголошують очільники французьких міст-побратимів.
C'était important pour nous, Français, en tant que d'Europe, de venir en Ukraine, de venir ici à Ichnia, parce que, bien évidemment, la guerre qui vient quotidien fait aussi partie de notre quotidien à nous aujourd'hui.
Нам надзвичайно важливий цей приїзд, цей візит, оскільки війна, яку ви переживаєте тут, так само ми її переживаємо в Європі і у Франції. І для нас це можливість познайомитись з Україною, з надзвичайно багатою країною, і також
Et puis, pour conclure, parce que je ne voudrais pas être trop long, je voudrais simplement dire que pour nous, c'est une formidable opportunité de Congrès entre nous avec beaucoup de richesse.
допомогти нашим людям у Франції, нашим жителям ознайомитись з вашою багатою культурою та вашими людьми.
Et ce que je souhaite, c'est que non seulement des relations politiques, mais aussi entre nos habitants. Je pense que ce serait formidable de permettre à des Français de venir chez nous et à des Itchniens de venir rendre hommage auprès des Polonais qui sont très proches des Polonais et qui est très accueillante également.
Власне, обмін культурним досвідом, обмін життєвим досвідом є важливою складовою і причиною, однією з причин мого візиту.
Et c'est vrai que on est originaire évidemment de pays complètement différents.
Виходці з віддалених досить країн, і це укладення цієї дружби є
D'ailleurs, ces partenariats, on a ce privilège d'en élire et on connaît toute la portée de s'enrichir en allant à la rencontre de personnes qui ne parlent pas la même langue, qui n'ont pas la même culture.
таким мотивом до ознайомлення різних культур, наших досить неподібних культур, до зближення наших культур, наших традицій.
David parlait de l'Europe, et je crois que c'est aussi ça, cette idée aujourd'hui, ce dans les différences, mais surtout la joie.
Моє місто та міста мого району були майже 100% зруйновані під час Другої світової війни.
Quand je parlais du c'est que le soir avant, je venais en une ville qui l'Orient qui a été détruite lors de la Deuxième Guerre mondiale à plus de 95%.
І ці 2 дні я їжджу по Ічні і бачу
Et les images qu'on peut voir à la télévision de loin, qu'on a pu voir déjà en vrai hier, nous rappellent des images que nos grands-parents nous racontaient et que nous, on a vécu.
залишки, сліди війни. І у мене в очах стоять спогади від розповідей моїх батьків.
Міжнародна співпраця міської влади Ічні з іноземними партнерами є прикладом для інших громад, наголошують гості поважного зібрання. І дякують народу Франції за постійну допомогу і підтримку.
Більше 100 тисяч наших біженців, вимушених біженців, зараз знаходяться в Франції, і вони повністю знаходяться під опікою держави. Держава допомагає їм із житлом, із фінансовою допомогою. Франція одна із тих європейських країн, яка найбільше передала зброї, передала іншої і фінансової, і матеріальної допомоги, і гуманітарних грузів. І на сьогодні, мабуть, весь народ Франції поряд з нами переживає всі ті моменти, ну, нашої біди, нашої війни, і всі, всі разом ми йдемо до перемоги.
Дозвольте передати вітання від голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса і Ічнянській громаді, і нашим гостям, які до нас приїхали із Франції. І дозвольте в особі наших гостей подякувати також всьому французькому народу за ту підтримку і за ту допомогу, яка надається Чернігівській області. Франція офіційно взялася за відновлення Чернігівщини, яка дуже сильно постраждала від агресії Російської Федерації. І посол Франції в Україні Етьєн де Понсен, один із перших послів був, який відвідав місто Чернігів і який на власні очі побачив ті руйнування, яких зазнало місто, зазнали ті громади, які довкола Чернігова, і взагалі ті руйнування, які зазнала і ті втрати, які зазнала Чернігівська область. І вже в липні минулого року в Чернігів відвідала делегація регіону Іль-де-Франс на чолі з Валері Пекрес, і було підписано, вкладено меморандум про співпрацю на рівні регіонів між Регіоном Іль-де-Франс і Чернігівською областю.
Ічнянська громада найбільш постраждала і зазнала ворожу ногу, техніку і руку, яка наклала дуже багато негативних наслідків для цієї громади. Дуже багато людей, які пережили ті важкі часи, відчувають до цих пір. І хотілося б, завдячуючи таким небайдужим міжнародним нашим донорам, партнерам, організаціям, все-таки відновити, відродити і розвивати громаду.
Україна може сподіватися на міцну і надійну підтримку з боку Франції стільки, скільки це буде потрібно. Бо якщо у цій війні не вистоїть Україна, то не вистоїть і Європа, наголосив мер французького міста Авранш.